Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва, і щоб нам дуже повезло, якби застрелився хуйло. А ще у наших ворогів, хай ріки вийдуть з берегів. Хай газ по 30, нафта по 20, хай москалі повеселяться. Нам щоб жити без війни, щоб снились скоро весни, щоб кожен українець наш брат, щоб рід наш помножився в сто крат. Ми стали вільними віднині, здобудем славу в Україні. Був Янукович накрав все, що зміг, краще віддав би золотий унітаз, хто ходить без ніг. Прийшов порох, накрав все, що залишилось від таких цін, моя бабуся чуть не застрелилась. Прийшов Зеля, немає що красти віднині. Зговорили з хуйлом Путіном, нехай буде війна тут на Україні. Сам курить траву та не легалізує, щоб такі жизні, як я, мене паралізує. Ми би були здорові, в гарному настрої, як завжди, та не було би війни, світило би сонце ясне. Немає що красне, давай істребляти наш народ, дітей та жінки, солдати помстимося ми знову. Пролємо за землю нашу кров. Настрой, їбашимо словами, як Троя в бою. Асі прилимся по хую, пошли вони нахуй, але ми не здаємося ніколи. Тоді боремося за майбутнє, наш пацанів, побратимів та братів. Слава Україні, слава нації, смерть.